Розмитнення будинків на колесах. Яка вартість в цьому році? Наш підписник запитує: привіт, підкажіть, будь ласка, а причіп, дім на колесах, як рахується мито з Німеччини? Дякую. Дивіться, у нас є два типи автобудинків. Один тип автобудинків – це автобудиночки, які йдуть на базі автомобіля, а другий тип автобудинків – це ті автобудинки, які йдуть на базі причіпу. І якщо ми говоримо про причіпні автобудинки, то вони розраховуються за дуже простою системою. Вони рахуються тридцять два відсотки, це будуть митні платежі від вартості автобудиночку. Якщо його вартість тисячу євро, відповідно митні платежі будуть триста двадцять євро. Вартість десять тисяч євро, митні платежі будуть три тисячі двісті євро. Якщо ж говорити про автобудиночки, які йдуть на базі автомобіля, то там рахується вже від ціни автомобіля, а сам автобудиночок рахується просто як спецобладнання. Там же розрахунок йде трошечки тяжчий. Українці, купуйте автобудиночки, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.